Компанія «Екстрасток» вітає вас. «Екстрасток» – це доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка карго, штани з боковими кишенями, бойовки. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, наш телеграм-канал, наш тікток. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. Воу, смок з боковими кишенями, класні. Воу, денім Joggings Fit на манжетах з боковими кишенями, легкі, ультралайт. Трансформери. Розпаковка без купюр, все відкриємо, все покажемо. Так, штанці завужені на манжетах. ес е двадцять чотири. Так, е, на манжетах. Джек Джонс! Воу, карго Джек Джонс на літо два ікс ель. На манжетах. Ще на манжетах продовжуємо. Е, далі. На манжетах. На манжетах. З боковими кишенями десь розмір ікс ель. Зара. О, класні такі літні. Ще. На манжетах. Анджело Літріх. З боковими кишенями. На манжетах. Модні знизу. На манжетах. Тоже десь розмір ікс ель, два ікс ель. Продовжуємо розбирати мішок. Ветус. Brave Soul на манжетах. Також на манжетах з боковими кишенями. S. Oliver. На манжетах.
Розмір L X L. Ось такі більш е, спорт, на спортивки схожі карго. З такого матеріалу легкого. Мілітарі, причому фірма Black Disquad.
Black Squad. Black Squad.
Black Squad. H and M X L. Ось такі з боковими кишенями, чоловічі. Heritage.
Легкі. F F чотири.
чотири F. Design in Europe на манжетах, легенькі, з боковими кишенями. Також легкі. З боковими кишенями Jack Jones. Ось такі класні. Літнього формату, розмір L. Ще Фебесіста. З боковими кишенями. Також з боковими кишенями. Hello Miss. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.